Любі наші випускники, наші захисники, наші воїни, наші герої, пишаємось усіма, дякуємо вам за оборону рідної неньки України, за те, що зберігаєте наші життя, наші сім'ї та багато інших людей, наше рідне місто.
Пишу тобі листа, солдате незнайомий, низький тобі уклін і вдячності слова. Вернися неушкодженим додому, живим вернись, на зло всім ворогам.
Привіт, солдате, що тобі сказати, я більше не граюся в війну. Я спалив всі іграшкові автомати, і я з нетерпінням мирно жду весну.
Я вірю, що все так воно і буде. Твоя наснага спокій принесе, що кожен з нас жахіття це забуде, бо цього зараз хочу більш за все.
Вже не заплаче більше жодна мати, і не почують діти канонад. Не будуть більше у людей стріляти, бо ти не дозволиш цього, солдат.
Тримайся, перемога скоро буде. Живий солдат, даруй нам цю весну. Я тебе ніколи не забуду. Більше не хочу гратися у цю війну.
Нехай щасливими зростають діти під мирним небом і сонцем золотим. Заради цього дійсно треба жити. Верни солдата з війни живим.
Тримайте оборону, женіть цю нечисть з нашої святої землі. Заради себе, заради нас, щоб у нашій школі знов було чутно дитячий сміх, як у ті часи, коли ви навчалися тут. Ви наші справжні супергерої, які захищають нашу свободу та життя. Дякуємо вам, молимось за вас.
Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.